Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, глядачі телеканалу М Т М. Ми раді вітати вас у нашому муніципальному прес-центрі, щоб знову обговорити актуальні питання, проблеми і перспективи життя нашого міста. Тема сьогоднішньої прес-конференції – «Правова допомога в Запорізькому регіоні стає доступнішою. Як отримати безкоштовну консультацію юриста та послуги адвоката». Висвітлити цю тему допоможуть представники регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Запорізькій області, директор центру Павло Іванович Наливайко і начальник відділу забезпечення якості правової допомоги та підвищення кваліфікації адвокатів Олександр Миколайович Гришин, а також адвокат системи безоплатної правової допомоги Олена Володимирівна Усова.
В місті Запоріжжі у нас існує два місцеві центри. Це перший і другий запорізькі місцеві центри, які надають безоплатну правову допомогу визначеним категоріям громадян в цивільних і адміністративних справах, а також регіональний центр, який забезпечує доступ до правової допомоги в кримінальному процесі. На теперішній час відбуваються суттєві зрушення в організації правової допомоги в частині організації територіальних органів Міністерства юстиції України і наділення повноважень і утворення з першого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року Бюро правової допомоги, які будуть підрозділами місцевих центрів. В них будуть працювати фахівці, які будуть також надавати і первинну правову допомогу, тобто забезпечувати наших громадян доступом до правової інформації, допомагати їм складати документи, скарги, заяви, якщо там існують такі проблеми, на дії працівників органів місцевого самоврядування, державної служби, посадових і службових осіб. Також через Бюро правової допомоги це будуть розширення точки доступу до сервісів Міністерства юстиції України, які надаються в онлайн режимі. Основне завдання Бюро правової допомоги і центрів правової допомоги буде також полягати у тому, щоб поширювати правову інформацію, яким чином можна вирішувати ті чи інші правові питання, які будуть, які існують у громадян територіальних громад. На теперішній час відбувається ліквідація територіальних управлінь юстиції.
І за рахунок скорочення посад державних службовців, відповідних органів, буде утворені бюро правової допомоги, але чисельність їх буде суттєво відрізнятися від тої чисельності державних службовців, які є на теперішній час десь на одну втору. І в Запорізькій області будуть утворені сімнадцять бюро правової допомоги. У місті Запоріжжя, Бердянську, Мелітополі замість бюро правової допомоги будуть у складі місцевих центрів утворені відповідні відділи, які також будуть виконувати функції, які будуть делеговані бюро правової допомоги.
Основним напрямком роботи місцевих центрів після їх утворення це забезпечення доступу вразливих категорій громадян, яких визначено в законі України про безоплатну правову допомогу, і шляхом надання первинних консультацій, а в разі необхідності забезпечення їх з правовою, відповідно правовою допомогою. Починаючи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас було звернення близько двох тисяч звернень до місцевих центрів, але шляхом проведення роз'яснювальної роботи у нас на, на теперішній час за два місяці дві тисячі шістнадцятого року у нас було звернення вже сімсот тридцять одне звернення осіб. Ну і як, як ми можемо казати про те, що є динаміка росту цих звернень, і вже на теперішній час двісті тридцять громадян вони надано було видано доручень захисникам на представлення їхніх інтересів в судах та інших органах влади. Проводиться і роз'яснювальна робота в дитячих будинках, школах, інтернатах, навчальних закладах. Також проводиться роз'яснювальна робота в пенітенціарній системі, в установах відбування покарань або в місцях тимчасового тримання. І таким чином ми розширюємо не лише доступ осіб до захисника в сфері кримінального провадження, а також і в цивільних адміністративних справах.
Достаточно давно я уже в этой системе бесплатной правовой помощи, и за время работы я наблюдаю динамику и позитивную тенденцию увеличения качества работы. В нашем понимании оправдательные приговоры – это и есть позитивная практика. На самом деле каждодневный труд адвоката и добиваясь пошагово результата, это уже большой результат. Мы добиваемся больших успехов и в уголовном процессе, и в гражданском, и в административном. Я, мои коллеги, я вижу эту динамику, это сложно, достаточно сложно. В судах, во всех государственных органах допускаются, ну, многочисленные нарушения. Эти мелкие нарушения приводят к глобальным последствиям. И для того, чтобы этого не допускать, единственное, что я могу порекомендовать, так это вовремя обращаться. Потому что сейчас у нас в Центре бесплатной правовой помощи действительно уже высококвалифицированный результат приносят. Что касается самих примеров.
Примеров того, что человек, который был осужден, выпущен на свободу, это уже большой результат. Понимаете, что такое? Когда человека обвиняли, и он сидел под стражей несколько лет, и никто не мог добиться результата, в конечном итоге вы не представляете, какое это счастье, когда его выпускают в зале суда из-под стражи. Вы увидите глаза родственников этого человека. Наконец-то справедливость восторжествовала. То же самое я могу привести примеры моих коллег, которые по гражданским делам добиваются громадных результатов. Это может быть и усыновление детей, когда какой-то бумажки не хватает в деле, и в конечном итоге волокита затягивается на такие срока, что это невозможно. Либо был, была практика в недавнем времени, когда забирали у матери двоих детей. Приехали, забрали беззаконно детей, и прокуратура подала на лишение родительских прав. Это беспрецедентный случай в нашем городе. Мы сталкивались, и мы отбивали это по закону. Причем не так просто, что приехали, показали, доказали и отдали детей. Нет, в конечном итоге нужно получить законный результат. Поэтому граждане должны знать, что нужно своевременно обращаться.
Расскажите, пожалуйста, для нас, как людей несведомых, что такое вторичная правовая mm-hmm. помощь и каким категориям населения она оказывается бесплатна?
Вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, який забезпечує громадянам доступ до правосуддя, а в певній частині цей доступ для окремих категорій громадян, суб'єктів, визначених законодавством, є безкоштовний. Тобто захист, представництво, складання документів процесуального характеру, ось ці види правових послуг пов'язані з наданням безоплатної вторинної правової допомоги. Законом чітко на теперішній час визначен перелік громадян, які підпадають під категорію осіб для надання вторинної правової допомоги, якщо їх права порушені. В кримінальному процесі це затримання, адміністративний арешт, якщо відповідно до ка пе ка необхідно обов'язкове залучення адвоката, якщо слідчий прокурор або слідчий суддя визначає, ухвалює постанову або ухвалу суду щодо залучення адвоката, а також якщо у кримінальному, в ході кримінального процесу обвинувачений заявляє клопотання щодо надання йому адвоката безкоштовно у зв'язку з тим, що у нього відсутні кошти для захисту його прав, ну, від обвинувачення. Якщо ми кажемо по цивільному та по адміністративному процесу, тим, чим займаються місцеві центри, це категорії громадян, які підпадають під соціально незахищені версти населення. Ну, а саме, якщо дохід особи складає менше, менше одного прожиточного мінімуму. Якщо це інвалід, так це два прожиточних мінімума або Якщо він отримує пенсію по інвалідності, якщо цей дохід складає менше двох от таких соціальних виплат по пенсії. Також під категорію громадян, які підпадають під дію цього закону, це є діти, які позбавлені батьківського піклування, діти, які в теперішніх умовах потребують правової допомоги, якщо вони внутрішньо переміщені особи, якщо це стосується дітей, інваліди і учасники бойових дій, які підпадають під дію цього закону, але тільки виключно в межах їх поновлення соціальних прав, якщо, якщо ці соціальні права були порушені. Ми є державною установою, ми фінансуємося за рахунок коштів державного бюджету. На теперішній час стоїть завдання, де така правова допомога повинна вийти на рівень територіальних громад. Разом з тим, як необхідність дитячого садка, доступу до медичного закладу, школи на території громади, повинні бути і такі установи, які надають громадянам таку правову допомогу і вчать їх використовувати діюче законодавство. Тому що, на жаль, на теперішній час зустрічається, ну, як би сказати, не просто правовий нігілізм, а коли приходять люди, звертаються до правової допомоги, вони вважають, що за них все повинен хтось зробити, замість того, щоб на певному етапі самостійно подати скаргу, заяву, з'ясувати, а яким чином можна діяти в тому чи іншому питанні. Затягування цієї проблеми призводить до того, що в деяких питаннях вирішити проблему правову вже неможливо, але ж и, скажем так, какое-то нахлебничество развивается. Вот у меня есть проблема, я ее создал, а вы вместо меня теперь возьмите ее и решите. Мне думается, что как раз в этом э, вопросе и наши местные центры, и бюро правовой, допом- правовой помощи могли бы проводить праворазъяснительную работу, проводить, э, обучать людей э, правовой культуре, для того, чтобы научить человека решать вопросы, которые возникают в правовом поле.
Олександр Миколайович, ви вже, напевно, можете сказати нам, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас люди за вторинною безоплатною допомогою.
Ну, якщо казати в галузі цивільних та адміністративних справ, у нас більш такий от обсяг є. Це стосується спадкового права, питання щодо поновлення раніше отриманих пільг, також питання щодо в земельному законодавстві щодо порядку користування земельною ділянкою або яким порядку оформлення приватизаційного моменту, Питання було у нас більш таке значне, і воно таке звернення було до місцевого центру Мелітополя, якщо не помиляюсь. Ветеран звернувся з проханням допомогти отримати квартиру, яка йому належить йому. Відповідно, він стояв на черзі. І завдяки діям нашого адвоката, який виконував це доручення, він після двадцяти років очікування в своїй черзі, він отримав зазначену квартиру. То ще питання у нас щодо оформлення земельних ділянків іменно саме учасниками АТО, які зверталися щодо реалізації цього механізму. Але, на жаль, у нас на законодавчому рівні повністю та до кінця цей механізм не врегульований та не впроваджений. Це таке загальне питання, все більше. Що стосується кримінального провадження, ну це вже звернення безпосередньо осіб до регіонального центру, який забезпечує щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги в кримінальному процесі, то в цьому випадку у нас більш вже шести тисяч чоловіків зверталися за такою допомогою не лише самостійно, як особи через слідчих та або уповноважених органів, а також саме слідчі виносили відповідні постанови щодо залучення наших захисників.
Ми не очікуємо, ми не сидимо і не чекаємо, коли наступить перше липня дві тисячі шістнадцятого року для того, щоб надавати первинну правову допомогу. Регіональний центр розробив певні заходи, пов'язані з тим, що на сайті знаходиться рубрика «Задайте запитання юристу». Також знаходиться рубрика «Запитання, які ви можете задати регіональному центру». Такі, скажімо, онлайн-сервіси існують. Любий громадянин може через засоби комунікації задати свої питання. Ми розглянемо і кожній особі роз'яснимо, яким чином, яке законодавство регулює те чи інше питання. Будь ласка, звертайтесь до сайту регіонального центру. Ви також ви можете звертатися в телефонному режимі, в місцеві центри, регіональний центр, де на всі ваші питання будуть надані роз'яснення. Якщо можливо, ви отримаєте відповіді негайно. Якщо буде необхідно певний час, ми запишемо ваші координати, як з вами зв'язатися. Наші фахівці відпрацюють правове питання і нададуть вам відповідну відповідь.
Олена Володимирівна, будь ласка, розкажіть нам детальніше, як будуються ваші взаємини, я маю на увазі адвокатів, з центрами. Ви є працівниками центрів, ви знаходитесь в їхньому приміщенні, чи як будуються ваші відносини, і як, ну, як ви дізнаєтесь про те, що комусь потрібна ваша допомога?
Наши взаимоотношения с центрами всех адвокатов по контракту. Мы заключили контракт с центром, и на этой основе мы сотрудничаем. Контракт на один год.
Что касается того, что как мы узнаем. Человек, когда обращается в центр, тогда существует у нас дежурство. Адвокаты по районам разбиты, каждый адвокат, который может обслуживать свой район, он существует в этом районе и получает, соответственно, все поручения, которые в этот день приходят на центр. Обратился кто-то с гражданским вопросом, соответственно, работники центра бесплатной правовой помощи связываются по телефону с адвокатом и, соответственно, мы берем это поручение, встречаемся с человеком и предоставляем консультацию. Таким же образом это по уголовным делам. Приходит документ на центр, непосредственно через центр, связь у нас только через работников центра. Никоим образом адвокаты центра не могут брать от следователя, как это было раньше, либо от суда. Все идет только через центр. Все поручения, которые выполняются, выполняются достаточно качественно, и вопросов не возникает того, почему в этот день больше, меньше. У адвокатов вопросов не возникает по поводу этой работы. Что касается вопросов, где мы находимся, ну, у многих адвокатов есть свои офисы, соответственно, они там и работают, где удобно. Но если необходимо кому-то встретиться с клиентом, который непосредственно находится в центре бесплатной правовой помощи, пришел там во второй центр, и если адвокат имеет возможность подъехать, он имеет возможность сесть там в кабинет и проконсультировать человека по гражданскому или какому-либо вопросу.
В каждом местном центре, а также в региональном центре оборудованы комнаты для работы адвокатов, где они обеспечены необходимой мебелью, связью телефонной, есть выход в интернет. Адвокаты при необходимости и желании системы бэ вэ пэ дэ могут непосредственно оказ-, находиться в центре, выполнять там те поручения, которые им даны. Также в каждом местном центре организованы комнаты для конфиденциальных встреч с клиентами. Если клиенту удобно осуществлять свои встречи с адвокатом по данному поручению в центре, пожалуйста, они могут делать это в центре. Если удобно встретиться в офисе у адвоката, они могут встретиться в офисе у адвоката.
Работаем мы круглосуточно, у нас дежурство круглые сутки. Поэтому если даже задержание произошло ночью, адвокат выезжает в течение часа и предоставляет помощь. Это по уголовным делам касаемо. То есть нету рабочего, нерабочего времени.
Павло Іванович, роз'ясніть, не зовсім зрозуміло. Раніше первинну допомогу безоплатну надавали управління юстиції, їхні працівники. Зараз ви запрошуєте усіх звертатися за такою первинною допомогою. А всі ви надаєте чи оцим соціально незахищеним лише категоріям? Про вторинну зрозуміло, а про первинну?
Я хотів би сказати, що первинну правову допомогу відповідно до діючого законодавства зобов'язані надавати Не тільки управління юстиції, їх зобов'язані надавати всі органи, органи влади і органи місцевого самоврядування. Це їх обов'язок відповідно до закону. Але разом з тим цю функцію доречно було б в законодавстві змінити і надати, що відбувається центрам з надання вторинної правової допомоги, тому що важко розділити вторинну правову допомогу і первинну правову допомогу. Звернення клієнта відбувається з його консультування. Які проблеми з'ясовуються, в чому він вважає, що порушено питання, яку правову допомогу йому необхідно. І е, якщо ми кажемо, що на теперішній час більше сімсот осіб звернулося за два місяці до центрів, то питання надання вторинної правової допомоги вирішено в двохстах п'ятдесяти десь випадках. Ще п'ятдесят осіб, вони не потребують захисту їх інтересів у судах, вони не порушені їх права. Їм необхідна була просто правова консультація і правова інформація. Так от, якщо у при вторинній правовій допомозі є вичерпний перелік суб'єктів, кому вона надається, то первинна правова допомога надається усім, не тільки громадянам, а усім особам, які перебувають під юрисдикцією України на теперішній момент, значить, і вона абсолютно безкоштовна для всіх. Не існує тих, кому вона надається платно, вона зобов'язана надаватись безкоштовно.
І давайте внесемо ясність стосовно бюро правової допомоги, які незабаром будуть створені. Як ви вважаєте, якщо їх сімнадцять, то будуть там, не знаю, скільки людей працювати, чи вистачить вам кваліфікованих спеціалістів для цього? І як там, на конкурсній основі туди відбиратися люди будуть, чи як?
Угу. Так, ну хотілося б сказати, що перше за все в Бюро правової допомоги буде проводитись відкритий прозорий конкурс. Це перше. Ми запрошуємо в Бюро правової допомоги як фахівців з досвідом роботи, так і молодь, яка на теперішній час закінчує вищі навчальні заклади. Буде десь у квітні оголошення про порядок проведення конкурсу, які там вимоги. Усі можуть надавати відповідні документи. Це дуже хороший період, де якщо людина переможе в конкурсі і буде призначена в Бюро правової допомоги, де вона зможе набути певного досвіду в цій галузі права. Це перше. А Ми завжди разом з координаційним центром навчаємо наших фахівців, розповсюджуємо позитивний досвід роботи по тому чи іншому напрямку. Таким чином людина буде підвищувати як свій теоретичний, так і професіональний рівень, працюючи в бюро правової допомоги. В перспективі, якщо люди, люди набувають певних навичок, вони спокійно можуть отримати доступ відповідно до встановленого порядку, доступ до професії адвоката. Будь ласка, вони в період роботи в бюро правової допомоги будуть надавати правову допомогу громадянам, вивчати норми діючого законодавства, вміти приміняти їх на практиці. Це дасть їм можливість прийняти участь в подальшому в конкурсі, скласти іспит адвокатський і вже отримати професію.
У мене запитання, напевно, останнє до Олександра Миколайовича. Будь ласка, скажіть нам, де розташовані центри вторинної безоплатної допомоги, які їх контакти, куди громадянам можна звертатися?
Окрім інформації, яка розповсюджується серед та поширюється серед населення друкованим шляхом, наші контакти також само розміщені і в мережі інтернет. Є сайт Запорізького регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Запорізької області з посиланнями на адресу та телефони місцевих центрів. Ну, якщо продублювати, то хочу знати, що в місті Запоріжжя у нас знаходиться два місцевих центри. Перший місцевий центр, він знаходиться за адресою міста Запоріжжя, проспект Леніна, сімдесят сім, на другому поверсі. Другий міс-, Запорізький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, він знаходиться в місті Запоріжжя, Майдан Профспілок, будинок п'ять. Також саме режим роботи з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора, субота, неділя, вихідні дві. Бердянський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться в місті Бердянську по вулиці Свободи, сто п'ятнадцять, дріб вісім на першому поверсі будівлі санепідемстанції. І Мелітопольський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться в місті Мелітополь по вулиці Леніна, сто дев'ять. І також саме робочі часи з восьмої ранку до сімнадцятої години, суботу, неділі, вихідні дні. Окрім іншого, можна до цих місцевих центрів також звертатися як за телефонами, які у кожного місцевого центру вони є. Інформацію можна більш детальніше знайти на сайті регіонального центру з посиланнями. Також існує і у кожного місцевого центру поштова скринька, куди можна звертатися саме громадяни, саме з електронними зверненнями. Окрім іншого, є єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Цей телефон є, працює цілодобово, тобто кожна особа має право, має можливості звернутися за відповідним роз'ясненням.
Я хотів би сказати, що цей телефон безкоштовний.
Так.
За нього не взимається плата.
Ми будемо завершувати нашу зустріч. Дякуємо нашим гостям за вичерпні відповіді, а вам, колеги, за участь у обговоренні теми прес-конференції. Ми чекаємо на вас кожного тижня у нашому муніципальному прес-центрі. Всього найкращого. До побачення.